В сьогоднішньому відео я хочу показати тобі повний день свого харчування на сушці, тобто етапу, коли я намагаюсь зберегти м'язову масу та скинути максимальну кількість жиру. Вся сушка в мене тривала дванадцять тижнів, а дане відео було записане на дев'ятому тижні, коли їжі було насправді досить мало. Кожен день в мене є певна ціль по воді. Воду я п'ю таку чисту з фільтра. Беру водичку, наливаю. Тут буде двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ну і відповідно з самого ранку я намагаюсь випити води, ну, пів літра. Тому що я в кашу даю приблизно триста мілілітрів води. Ну і пів літра випиваю, це для того, щоб я вже з самого ранку бахнув скільки? вісімсот мілілітрів водички. Водичку п'ю, тому що на курсі, щоб не була густа кров, це потрібно контролювати. Тому що якщо я це не контролюю, бувають дні, коли я вип'ю півтора літра, два літра, і потім на аналізах густа кров. Відповідно, потрібно дуже за цим слідкувати. Що по їжі? Беру тару, обнуляю, дістаю тарілку. Не знаю, на що я обнулив тару. Переставлю мікрофон, щоб було мене краще чути. Тепер що я роблю? Тепер я беру вівсянку таку і засипаю сюди п'ятдесят грамів. Трошки вуглеводів я їм на сніданок. п'ятдесят грамів вівсянки. Що це у нас буде? Отак. Приблизно так. Все чітко, п'ятдесят грамів. Відкладаємо. Далі я заливаю це все водичкою. Даю водички приблизно там двісті п'ятдесят, може трошки більше мілілітрів. Беру це все, відкриваю піч і ставлю піч на, на півтори хвилини. От, каша у нас трохи розігрілась. Вона ще нормально не цей, не розчинилась, але це нормально. Наступний інгредієнт — це ізолят. Ізолят від ем ес те. Тут багато. Обнуляємо ваги. Ну і я беру за один раз приблизно тридцять п'ять грамів ізоляту. Отак.
Що по смаку можете ви спитати? Це у мене Ice Coffee. Такий смак схожий на каву. Далі ми це все мішаємо. Це виходить ізолят, тут немає цукру. Він підсолоджує кашу, і каша виходить така смачненька. Хоча цей протеїн з кавою, він не є солодким насправді. Але він додає певного смаку. Якщо хочеться чогось солоденького, ну, наприклад, зробити кашу ще солодшою. У нас є така фішка, ми робимо оп, додали трохи цукру, розмішаємо, воно там зараз розтвориться і все буде окей. Далі. Протеїн ми відкладаємо, і у нас тут є, обнулимо, у нас тут є чотири яблука. чотири яблука я завжди не важу, але тільки для вас зараз зважу. Це буде десь двісті грамів. Ось, рівно двісті грамів. Оце прикол. І ріжу ці яблуки туди в кашу. І ось маємо п'ятдесят грамів вівсянки, двісті грамів яблука, тридцять п'ять грамів ізоляту протеїну і один цукрозамінник я ще туди от кинув. Це мій сніданок.
Тепер сумую. По першому прийому п'ятдесят грамів вівсянки, двісті грамів яблук і порція протеїну. Що в нас вийшло? У нас вийшло чотириста калорій, тридцять два грами білка, шість грамів жирів та п'ятдесят п'ять грамів вуглеводів.
Так, зараз вдома. Я був на роботі, потренував людей. На роботі я з'їв один протеїновий батончик. Go On Nutrition тридцять три відсотки. Я думаю, ви знаєте, який. Тепер я вдома. Зараз аж... Зараз я покажу. чотирнадцята п'ятдесят чотири. І зараз я буду їсти. Знімаємо наступний прийом їжі. Тут двадцять грам кетчупа до шашлику. І тут приблизно сімсот грам курячого філе. Да, я це буду їсти просто філе, просто з кетчупом.
Наступний прийом – це протеїновий батончик п'ятдесят грамів, двадцять грамів кетчупу та сімсот грам курячого філе. Вийшло в нас тисяча калорій, сто п'ятдесят п'ять грам білка, тридцять п'ять грам жиру та чотирнадцять грамів вуглеводів.
Далі, це у нас дев'ятнадцята тридцять два, наступний прийом їжі. Це у мене фісташки. Тут шкарлупою приблизно шістдесят грам фісташок, це без шкарлупи буде десь двадцять п'ять-тридцять грам чистих горіхів. Далі чотири цілих яйця, просто чотири яйця посмажені трошки зовсім олії, пару крапель із сіллю. І хлібчик, тут сто грам хліба. Це я їм майже кожного дня.
Як вуглевод, сто грамів хлібу, це приблизно як п'ятдесят грам крупи виходить. Це такий невеликий прийом, це буде виходить передостанній прийом їжі на сьогодні.
Наступний прийом – фісташка тридцять грамів, яйця, були великі яйця, це двісті сорок грамів та сто грамів хлібу. По калоріям сімсот сімдесят, білка сорок два грами, жирів сорок та п'ятдесят грамів вуглеводів.
Зараз на годиннику у нас десять сорок вісім. десять сорок вісім я зазвичай вечерюю, тобто роблю останній прийом не в одинадцять, просто ми тут все знімаємо. До мене прийшла сестра і це все так затягнуто. Зазвичай я їм останній такий великий прийом десь о сьомій, восьмій, ну максимум дев'ятій вечора. Але ну не страшно, тому що таймінг їжі він в принципі не важливий. Що тут у мене? Тут в мене куряче філе, яке я замаринував, я вам показував маринад. Філе тут приблизно п'ятсот п'ятдесят грамів. Далі тут трохи кетчупа до шашлику, грам тридцять п'ять. І тут в мене запечена картопля з цибулею. Ну, зі спеціями, з сіллю, без олії, без нічого. Картоплі тут п'ятсот грамів. Це такий, здається, ніби великий об'ємний прийом їжі. Але коли ти на дієті, коли ти голодний, то він насправді не такий великий. Ви запитуєте, що я п'ю. В основному я п'ю воду, але ще використовую різні такі зеро-напої. Стосовно того, чи можна їх пити на сушці, на дієті, звичайно можна. Скільки? Ну, думаю, дуже багато не треба. Якщо ви п'єте там п'ять-десять літрів в день, то, напевно, це не окей. Але півтора-два, я не знаю, три літри в день ви можете пити. Там немає калорій. Знаєте, деякі люди мені пишуть, що та ну не може бути, що в воді солодкій немає калорій і немає цукру. Ви просто візьміть пляшку, тут є склад, і ви побачите, що тут немає ні калорій. Отут у нас є калорії. Можемо бачити, що тут немає ні калорій, ні цукру, нічого немає, тому що я це говорю, тому що реально є люди, які мені пишуть, що не може бути, що така солодка вода, вона без калорій, без вуглеводів і без цукру. Ну, тепер ви це будете знати.
Далі в нас ішов ніби останній прийом їжі, але насправді він не зовсім був останній. Це було п'ятсот п'ятдесят грам курячого філе, тридцять п'ять грамів кетчупу та п'ятсот грамів картоплі. Цибулю я не буду рахувати. Вийшло тисяча п'ятдесят калорій, сто двадцять грам білка, двадцять п'ять грамів жирів та дев'яносто грамів вуглеводів. Насправді перед сном був ще один прийом їжі, тому що я хотів чогось солодкого, я просто випив порцію протеїну ем ес те на воді. Це сто тридцять калорій, двадцять п'ять грамів білка, один грам жиру, один грам вуглеводів. Тепер сумарно, те, що всіх зазвичай цікавить, бо ви питаєте, а скільки калорій ти їсть на сушці, скільки на наборі. Я дуже часто пояснюю, що калорійність я взагалі не рахую, от порахував чисто для вас.
Не рахую ні білки, ні жири, ні вуглеводи. У мене просто є план, розписаний по грамам, і все. Плюс для вас ця інформація, ну, не буде, напевно, дуже корисна, тому що це все індивідуально. Як я завжди говорю, вам це нічого не дасть, якщо ви так зробите. Плюс, важливий момент, з кожним тижнем, практично з кожним, кількість їжі зменшується. Ну, на сушці зменшується кількість вуглеводів, а по мірі того, як я стаю голодний, збільшується кількість білка. Чому так багато білка? Тому що я просто голодний. А якщо ми будемо їсти надлишок білка, на результат це не буде впливати. Ви так само будете добре скидувати жир. До речі, якщо цікаво, можу для вас зняти окреме відео, пишіть коментарі, якщо цікаво, про продукти, які можна їсти на сушці або на схудненні, ну, практично в необмежених кількостях, і це ніяк не буде впливати результату. Тобто для того, щоб насичуватись. Тому що я про це знаю, повірте мені, це вже не перша сушка, я отримую хороші результати і їм досить багато. Тепер сумарно, сумарно. За день я з'їв три тисячі чотириста калорій, триста вісімдесят грам білка, сто п'ять грамів жиру та було двісті десять грамів вуглеводів. Якщо цікаво, моя вага на цьому тижні була десь дев'яносто шість кілограмів.